Бою! Треба більше проводити навчальних тренувань, щоб люди привикали до того, що це не просто так вони зайняли позицію, ведуть спокійно вогонь. В бойовій обстановці такого спокою немає. Кожен має відчувати, привикати до пострілів з боку, по- якихось, от як е, в нас проводиться з групової зброї, значить, і під час цих дуже ефективно проводять такі е, заняття з навантаженням не тільки прице- прицелитись, вистрілити, а й фізично. Тобто люди перебувають в постійній такій напрузі. Тобто вони розуміють, що вони е, не тільки зайняли позицію, а про- пробігли марш, зайняли позиції, значить, вис- вискочили з Б Т Р, там, ну, пройшли якийсь ряд, скажімо, по, як е, по такій місцевості нестандартній, тобто е, пересічній місцевості.
Так. Получається, у нас е, не відмічені. Це значить, тільки що я стріляв. Вот вам, пожалуйста. Десяточка есть. Е, Тоже непогано. Главное, щоб була кучність одна.
Постріл!